Верховна Рада схвалила в другому читанні законопроєкт про мобілізацію. За відповідне рішення проголосували двісті вісімдесят три народних депутатів. Голосування по фракціях виглядало наступним чином. «Слуга народу» – сто дев'яносто два голоси, «Європейська солідарність» – нуль, «Батьківщина» – два, «Платформа за життя та мир» – вісімнадцять, «За майбутнє» – дванадцять, «Голос» – шістнадцять, «Довіра» – п'ятнадцять, «Відновлення України» – шістнадцять, позафракційні – дванадцять. Ну і можемо показати, як усе це відбувалося.
За двісті вісімдесят три рішення прийнято, закон
Все, закон прийняли двісті вісімдесят три. Друзі, ну що, провели вони цей закон. Ну, звичайно, що я, ми за нього не голосували.
Ось так, пане Олександре, бачите, думали ми, проголосують, одразу не проголосують, зберуться, не зберуться. Ну, зібрались всі і з монобільшості, з «Слуги народу», і, в принципі, протягнули таки цей законопроект, хоча дуже багато було питань до нього. «Європейська солідарність» також, бачимо, не голосувала, тому що вони не погоджувалися з багатьма нормами, натомість пропонували додати інші норми. Тим не менш, бачимо, що в такому ось вигляді закон проголосований. Яка ваша думка з цього приводу?
Ну, перше, як на мене, то Зеленський знав, що ці голоси є. Ви бачите, mm-hmm. що е, е, найбільші патріоти України – це регіонали, О П З Ж і так далі. Вони всі проголосували за. От, от якраз по цьому можете собі зробити і висновок. Що ж це за закон такий, якщо за нього регіони О П З Ж голосують? Ну, тобто це такий закон. Насправді, найбільша е, вада цього закону, як на мене, полягає в тому, що він не буде працювати. Чому, я зараз поясню. От дивіться. Якби влада була впевнена в тому, що цей закон працював, то хіба б для неї була проблема е, дозволити демобілізацію тих військових, які прослужили три роки або там більше, як би вони це передбачили. Тобто до того моменту, поки мобілізовані в е, лютому, березні двадцять другого року пройдуть тридцять шість місяців служби, ще одинадцять місяців. І сьогодні, приймаючи закон, який нібито повинен змінити все, ну так, як, як ми ж собі думаємо, вони не впевнені в тому, що цей закон дасть можливість за одинадцять місяців мобілізувати і залучити до війська, підготувати людей, які замінять в березні наступного року частину тих хлопців, які воювали вже два роки. А що ж це за закон? Що ж це за такий закон? Навіщо його приймати, якщо з самого початку зрозуміло, що ви не змож... ви не зможете цим законом нічого зробити? Говорити про те, що ви закон про демобілізацію будете розробляти протягом наступних кількох місяців, Ну, вибачте, це такий самий обман, ви його розробите, проголосуєте його через півроку чи через рік, і потім скажете, ну ми не встигли ж підготуватись до нього, і тому буде це, значить, мобілізація, демобілізація буде значно пізніше. Оце, як на мене, саме оцей момент, для, ну, я не можу сказати, що я без, ну, бездоганно володію всіми деталями цього закону, але можу сказати, що сам факт, що мобілізаційний закон не може забезпечити нам відновлення тих, хто буде демобілізований через одинадцять місяців, не через місяць, не через mm-hmm. два. Більше того, опозиція, наскільки мені відомо, погоджувалися збільшити цей термін з тридцяти шести місяців, навіть писали, що це може бути і сорок чотири місяці, але покажіть чітко, коли людей можна буде демобілізувати. Цього всього не сталося. Друга частина. А давайте повернемося в грудень, перед початком, перед поданням цього закону. Перше, що я пам'ятаю, це те, що коли у Залужного на прес-конференції запитали, а як він ставиться до нового закону про мобілізацію, він сказав щось на кшталт того, що якби працював старий закон, то було б все нормально. Так. Тобто, може, треба було залишити старий закон, а в ньому потрошку вносити зміни. І, до речі, нагадаю вам, що тоді, коли почали говорити про новий закон, говорили про що? Нам потрібен новий закон для того, щоб, перше, опустити призивний вік до двадцяти п'яти років. Це була одна з головних тез. Mm-hmm. Друга, нам це потрібно для того, щоб е, е, електронний кабінет зробити. Друге. Третє, нам, нам це потрібно для того, щоб збільшити покарання тих, хто не подав документи в військкомат, не пройшов комісію, не перереєструвався. Третє. Четверте, нам цей закон потрібен для того, щоб збільшити заробітну платню військовим. Альо. Проголосували за закон. А виявилось, що питання про до двадцяти п'яти років прийнято в іншому законі. Питання про те, що кабінет треба електронний робити по, по, по добрій волі, прийнято в іншому законі. Постановою сьогодні ж проголосували про сімдесят тисяч для тих, хто на, на, на нулі. В першому читанні вже проголосований інший закон, який передбачає збільшення покарання за е, тих, хто ухиляється від служби і не, не, не переоформлює документи військкоматом. Питання, а в принципі цей закон, чого від цього закону чекали? А від цього закону чекали світла в кінці тунеля для тих, хто на фронті.
Оцю демобілізацію, її в законі не виявилося. Навіщо за такий закон голосувати? Кожна людина, яка живе сьогодні в Україні, вона, звичайно, переживає за когось, в тому числі депутати переживають за виборців, які не дуже підтримують мобілізацію і так далі. Але кожен українець повинен переживати за тих, хто сьогодні на фронті. А для них питання звільнення, питання демобілізації – це найважливіше питання. Це, я ще раз кажу, вікно в кінці тунеля. Як може відповідальний сьогодні політик говорити про набір нових людей в армію за новими якимись більшими умовами, хоча там нічого цей закон особливо не міняє. Я ж кажу, що все вже прийнято в інших підзаконних, ну, інших законах. Як може такий політик не подумати, що буде з тими хлопцями, що сьогодні на фронті, і з тими хлопцями, яких призвуть на фронт по цьому закону? Звичайно, що повинен був, був бути закон про демобілізацію. Я скажу більше. Свого часу я працював в комітеті з питань безпеки і оборони, в цьому самому кабіне-, комітеті. І так само в той самий момент, коли було, почалося АТО, був прийнятий, значить, закон про підписання контрактів, в якому не передбачалось фінальної крапки. Тобто це був контракт на час військового, ну, на час цього стану, там, особливого стану. І ми через ну, там, певний проміжок часу зрозуміли цю саму проблему, ми її проходили, що не може людина е, йти на війну, йти на фронт, не розуміючи, коли це для неї закінчиться. Це не означає, що ця людина е, повинна бути звільнена і вона ніколи, ніколи не повернеться. Досвід чотирнадцятого-шістнадцятого років показує, що більшість хлопців, які були звільнені е, в запас тоді, по зміненим закону, і за який я так само голосував, про те, щоб дати можливість людям підписувати контракти, навіть короткотермінові контракти. Навіть це призвело до того, що люди звільнились, видихнули, відпочили, скільки вони хотіли, і пішли знов. Чому? Тому що вони від, від, розуміли <clears throat> відповідальність свою перед своїми побратимами, вони розуміли, що сьогодні, які би вони не були, але сьогодні найважливіша і найправильніша робота, яку вони вміють робити, це вбивати ворога, і вони пішли і продовжили це робити. Мені здається, оця невіра влади в людей, оце головна проблема, яка існує. Тобто вони не вірять в українців, і вони закладають певні норми, які посилюють оцю недовіру самих українців до самих себе. Якби влада вірила в українців, якби вона їм не говорила, що треба шашлики, ну, задурювала, грубо кажучи, то е, і цього б сьогодні не було. Людина відслужила три роки, підготуйте на її місце іншу людину, ця людина відслужить три роки, піде у відпустку, піде додому, посидить вдома два місяці і напише рапорт і піде знову служити. Ну, не всі, але половина точно підуть, я в цьому абсолютно переконаний. Не тому, що я так думаю, а тому, що я це бачив на власні очі.
Однозначно, і дійсно, у мене навіть от друг, який воював ще в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках, ну, буквально на рік старший за мене, від на початку повномасштабного вторгнення, взагалі, який був за кордоном, він повернувся сюди, щоб продовжувати воювати. Бо це те, що він вміє.
Розумієте? Є суттєва відмінність від тієї людини, яка була на війні, і якої не була.
Так.
Тобто та людина, яка, ну, простіше кажучи так, та людина, яка вже була на війні, вона розуміє, що найбільше і неприємне, що її чекає, найбільше і найнеприємніше, це побутові умови, це оця, ну, незручності і так далі, і так далі. Вона, ця людина не думає ніколи про те, що її мають вбити. В більшості випадків вони чітко знають, що, ну, кількість тих, хто гине, вона не така а, велика в порівнянні з тими, кого не вбивають, грубо кажучи. А ті люди, які сидять вдома, у них є ілюзія, ну не ілюзія, а така фобія. Їм здається, що кожна людина, яка приходить на фронт, її обов'язково вбивають. Ні, її не обов'язково вбивають. І я дивився, що якщо порахувати кількість людей, які загинули, оці десять років війни взяти, і е, я не можу сказати, скільки точно загинуло людей за ці два роки, ну тому що е, ми маємо тільки офіційну інформацію Зеленського про тридцять тисяч, а скільки там насправді ми не знаємо. Але та, в той період, коли був Порошенко президентом, ми знаємо чітко, скільки загинуло. Так от, якщо взяти цю кількість е, людей, яку вбили в вороги е, під час оцих десяти років війни, і порівняти її з кількістю людей, яка загинула в, авто, в автомобільних катастрофах, аваріях в Україні, виявиться, що це абсолютно співрозмірні цифри. Тобто це не таке, що ти там мільйон, а там е, е, нічого. В Україні за рік гине там дві-три тисячі людей щодня, щороку. От вам і в підсумку тридцять тисяч за десять років. А у нас, е, якщо вірити офіційним даним, е, загинуло там е, ну, менше сорока тисяч військових. Тобто це ось суми, ну, цифри достатньо близькі. Той, хто виїжджає вранці на машині і, і хто гине в аварії, він же точно не, не був впевнений в тому, що він загине. Тому мені здається, що оцей страх, так, і це продовження, чому твій mm-hmm. товариш повернувся.
Він повернувся не тільки тому, що він знав, що треба захищати Україну, а й він зна, а й він розумів, що він вміє і знає, як це робити. І він знав і розумів, що у нього, на відміну від людей в тилу, у нього немає цього страху. Він розуміє, куди він іде і що він робить. І от, от, от того нерозуміння сьогодні, оцього, ну, оцієї небезпеки, яка є на фронті, її немає, тому що немає у нас в медіа достатньої кількості ну, розповідей mm-hmm. про те, яка є головна проблема. От подивіться, ну, ясно, що є маленькі там канали нішеві, такі як «Прямий», ви менше розказуєте, вас, ну, вас, ви не можете акредитуватися у всі підрозділи і розказувати.
На жаль, так. Але тим не менш працюють наші воєнкори, так, але так.
Ні, да, але, але це не можна порівняти, тим паче, що є у нас за державні кошти е, канали, які отримують кучу можливостей, де в цих е, е, каналах ми бачимо про реально, про те, яка є війна, про те, що, що в цій війні є небезпечно, що в ній є. Ми бачимо тільки одне. Або людина геройськи розказує про те, як вона щось збила, або нам розказують про те, як вбили якусь людину. От так і складається у людини враження, що на війні є або якісь мегагерої, які всіх знищують ворогів, але вони їх не так вже багато, тому що телемарафон ніколи не любить показувати героїв, тому що раптом герой за Порошенка чи там за іншу політичну силу, а краще розказувати вже про тих, хто загинув. От. І друга, а, і з іншого боку, інформація там про те, кожен бачить її там у себе в селі, у себе в місті, бачить, як е, ховають героя якогось, який загинув, і так далі, і так далі. І це створює ну, таку, такий, як би я сказав, сказати, такий дисбаланс в головах людей. І, на жаль, цей закон, який сьогодні приймається, він е, зробив дуже великий, ну, як би сказав, так, таку нестабільність в суспільстві. Він трохи налякав дуже багатьох людей. Е, а тут же ж теж інша історія, що у нас е, кажуть, що у нас є десь близько п'яти-семи мільйонів чоловіків, які могли би бути мобілізованими, а мобілізують з них тільки там, умовно кажучи, триста-чотириста людей, не більше. Це виходить, що п'ять-шість відсотків від тих, хто думає, мобілізують його чи не мобілізують. І оцей весь закон, який приймався, він змусив кожну людину е, уявити собі, що його вже мобілізовують, а він не, він хворий, а в нього тето, а в нього тето, а і він уже ледве не на фронті. Ну так знов-таки є можливість, пройдіть зараз комісію, перевірте, що у вас станом здоров'я. Мені дуже сподобалася думка одного з наших Я не пам'ятаю, хто це був, але пам'ятаю, що це хтось з командирів таких відомих сказав. Він сказав так, що ці два роки війни, які на передовій були добровольці, вони дали можливість підготуватися до війни тим, кого будуть мобілізувати зараз. І от питання полягає в тому, чи готувались вони, чи не готувались. І якщо вони не готувались, ну то, вибачте, це ж не зовсім проблема вже навіть і е, тих хлопців, які на фронті. Тому їм треба дати можливість, безумовно, е, в якийсь момент піти додому і перепочити. Можливо, виїхати за кордон, можливо, так, впасти в готель в якомусь, в якійсь країні, де не літають снаряди і бомби, поспати тиждень, а потім сказати, ні, я поїхав назад.
Так, от якраз до цього ще законопроекту. Із законопроєкту про мобілізацію вилучили всі мотиваційні норми, зокрема положення про демобілізацію та ротацію, про що ми, власне, і говорили. Таку думку висловила народна депутатка від фракції «Європейська солідарність» Іванна Климпуш-Цинцадзе. Крім того, із законопроекту прибрали поправки про доплати військовим. Давайте подивимось.
На жаль, цей законопроект повністю знищує мотиваційну систему і мотиваційні заохочення, знову ж таки обіцяні, погоджені, проговорені між і головами фракцій, і комітетом для наших захисників. І обіцяли десять тисяч доплат кожному захиснику, обіцяли сімдесят тисяч доплат щомісяця тим, хто виконує завдання на нулі безпосередньо, але все це на сьогодні прибрано з цього законопроекту.
Ну, от дійсно бачимо, що будь-які мотивуючі фактори прибрані як для військовозобов'язаних, так вже і безпосередньо для військовослужбовців. Дійсно, про те, що ми говорили, що ніхто не хоче йти, не знаючи, скільки йому доведеться воювати, ну і військовослужбовці, які мали надію, що дійсно будуть мати змогу.
Ну, не, не те, що ніхто не хоче, а швидше, швидше сказати так, що це понижує готовність.
Ну, мається на увазі так, так. Так.
Ну, тобто, е, кожна людина готова пережити найбільшу проблему якийсь певний період. І зрозуміло, що Україна не може пережити, не, не, не знає, скільки триватиме війна. Але Україна – це десятки мільйонів людей. І було б нечесно, коли б е, тільки на плечах одних людей лежала би найбільша ноша, а на плечах інших, ну, так би мовити, нічого не лежало. Тому мені здається, що це ключовий момент, і я ще раз кажу, що, на жаль, оцей закон, який сьогодні був прийнятий, він з самого початку не розглядається владою як такий, mm-hmm. такий закон, який дасть можливість посилити і оновити армію. Тому що якби такі у них були розуміння, то вони би точно би вписали цей пункт про демобілізацію. От, і це би, ну, якби, тоді можна було б сказати, да, влада довіряє цьому закону, да, влада довіряє українцям, і це такий закон, який забезпечить нормальне функціонування нашої армії протягом якогось тривалого періоду. На жаль, сам закон доводить, що це не так.